Друзі, доброго дня! Ви знову на каналі AgF. Оскільки дуже сильні дощі і дуже часті дощі, вже 8 чи 9 днів майже без перерви іде дощ, на город зайти неможливо, фітофтора помідори побиває, бризкати немає як їх, тому що як не дощ, то болото. Я сьогодні хотів би показати, як я буду пробувати клонувати дерева. Є у мене ось така одна черешня, я її вже там верхушечку трохи підрізав. І є ще одна черешня, теж дуже рання. Що одна, що інша черешні дуже у мене ранні. Треба буде їх чистити, там купу гіляк прибирати, але дуже не хотілося б, щоб вони у мене ці черешні пропали. По двом причинам: дуже смачні, дуже солодкі і надранні. Коли ще зовсім ні в кого немає черешень, у мене вже ці черешні є. Я не знаю, що це за сорт, які це черешні. Ну, в цілому хочеться їх залишити. Тому знайшов, випадково віднайшов лайфхак по клонуванню дерев без підвою з нарощуванням кореневої системи на самій гілці зерняткового там чи кісточкового дерева. Ну, спробуємо з стреч-плівки зробити такі примітивні горщики для ґрунту, щоб його туди покласти. Обмотаємо стреч-плівкою. Ну, зараз все покажу, як на відео. Як я це роблю, зараз відзніму надалі відео. Зараз я знаходжусь на висоті, трошечки незручно знімати, спробую показати. Це моя над супер-пупер рання черешня, яку я б хотів би спробувати клонувати. Ось дивіться, отака гілка, там десь сантиметрів 30-40 до краю. Я взяв, зрізав кори сантиметрів 5, акуратно її зняв. Плохо видно, ось так от я її зняв і сюди постараюсь прикріпити свої ті конвертики для клонування. І на цій ж самій гіляці ще десь сантиметрів за 30, не можу щось сфокусувати. Ще зробив такий самий надріз, зрізав, зняв кору і таким чином спробую на одній гіляці отримати коріння. Воно має пустити тут коріння, як каже нам інтернет. І тут така ж сама картина. З чого я розпочинав свою справу? От така в мене склянка, я нею Зазвичай вимірюю там добрива і інші різні препарати. Я її взяв повністю обмотав, там десь фотографії зробив. З усіх сторін обмотав стрейч-плівкою, у мене там є на 25 см ширина стрейч-плівки. Потім я що робив, розрізав повністю, робив ось такі половинки, які зараз у мене вже з ґрунтом. Зрозумів, що це трошечки неудобно, тому що, ну, дивіться, тут просто тупо розлазиться. Можливо, у мене з неї щось вийде. Може і не вийде. Зробив одну, розрізав з трьох сторін, для того, щоб туди покласти торфяну суміш. Ну, готовий купив універсальний субстрат. Ось такий, не знаю, спробую, без різниці, поки що з таким спробую. Потім я розрізав не повністю з трьох сторін, але дві сторони боковушки я не дорізав до кінця, і воно в мене нічого не розпадається. Сюди покладемо субстрат, зволожимо його додатково і на гілячку одінемо і замотаємо зверху ще стрейч-плівкою. Ну, є такі готові вже з пластику продаються в інтернеті, я дивився, для форми для клонування дерев. Ну, не знаю, спробуємо поки що, чи взагалі ця ідея працює, а потім будемо вже дивитися, чи варто буде їх купувати, чи ні. Поки що користуюся, пробую користуватися от такими заготовочками. Ось такі у мене вийшли горщики для клонування саджанців. Ось один, ось другий. Тут десь метр, ну плюс-мінус метр до кінця гіляки. Тут мокрий торф запакований. Ще така ж сама, ось така сама штука на другій гіляці. І ще одна гіляка у нас є тут. Теж буквально край веточки на 30 сантиметрів до краю. Так, отак от у мене на одній вийшло два. Не можу вам показати здалеку, тому що у мене тут трошечки ще бардак і нема де тут нормально ходити. Ще не добрались руки у мене тут поприбирати. Ну, в общем, дивіться, я це зробив на тому гіллі, яке буде в будь-якому випадку по осені там зрізатись, вирізатись, тому що воно неправильно росте. Якщо вийде отримати з цього корінь, а в майбутньому саджанець, то чому ні? Обалденна просто надрання черешня, яка там ще ні в кого і немає, у мене вже є черешні. Вона дуже стара.
Дуже стара, її треба підчистити, розчистити, омолодити, але тут попався недавно мені такий лайфхак, ну, вирішив його спробувати. Подивимося, ці бочечки там залишаємо їх десь, ну, мінімум на 20-30 днів. Періодично буду пробувати якось туди додати воду, для того, щоб там була волога, ґрунт вологий. Ну, отак от. Трошечки долимо, рештки плівки я там позрізав, трохи на вузлики позав'язував, аби вона держалась і не розмотувалась. Ну, так от. Спробуємо, подивимось. Ну, майже нічого не вартує, але а вдруг цей лайфхак дійсно працює. І отакі дерева, як у мене, у мене їх дві, я вже говорив, дві ранніх черешні, одну я спробував зараз зробити. Не знаю, чи є сенс займатися на цьому дереві, ще додати таких, скажімо, я не знаю, як їх назвати, горщиками для розсаджування. Ну, в общем, теоретично тут має з'явитися коріння, і тут воно надрізається нижче коріння, і у нас вроді як має получитися саджанець. Подивимось, як воно буде, не знаю. Вирішив ще зробити те ж саме на іншій черешні. Поки в мене є час, поки дозволяє погода, зробив отаких знову 4 конвертики. Тут уже є ґрунт, отакі хот-доги получаються. Ось. Нічого не випадає, не витрясається, волога не витікає. Доволі, ну, на даному етапі, я думаю, нормально. Там видно, що ґрунт зволожений, доволі крепко зволожений. Ну, удобно. Гілочку зачистив, поклав її туди, втопив, обвернув, прижав, скрутив, обкрутив стреч-плівкою, по краям теж зажав, так, щоб волога не так швидко вивітрювалася звідси. Ну і будемо чекати якогось результату. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що переглянули відео до кінця. Коментуйте, розповідайте, що ви думаєте по поводу цього. Дякую вам за перегляд, всього найкращого.